Так, десь тут <clears throat> зграя ціла птеродонів. І подивіться, що вони роблять. Якщо я забігаю до них отак от в зону, якщо я буду стояти, вони ще й нападуть. Може, для дорослого це і не, не небезпечно, але для малого це точно небезпечно. Гніздяться десь на дереві. А ну я залізу на дерево. Що вони будуть робити? Ні. <laughs> І битися з ними нема сенсу. Так от вони, коротше, вбивають. Гарний, гарне доповнення, я вважаю. Нічого себе, нормально так.